Yerimiz mi dar yoksa yenimiz mi dar? Ne var? Uçuyormuş herkes, o da kim oluyor? Sen kimsin, kim bunlar? En büyük kim? Hadi bakalım kolay gelsin. Bir acayip zor yarış. Bana ne aman ben anlamam. Pek hesaplı ince iş. Hadi bakalım kolay gelsin. Bir acayip zor yarış.
Рівно рік тому назад ми завітали в фітнес-клуб Fit Curves для жінок з метою дослідження, наскільки ж дієва фітнес-програма Fit Curves і розроблена нею програма харчування для жінок для схуднення, здоров'я та підняття емоційного та фізичного тонусу. Нагадаю, для експерименту ми запросили декілька жінок, запропонували їм зважитись, і через місяць ми знову прийшли і знову їх зважили. Жінки регулярно займались Fit Curves. І ось які результати ми побачили.
Так, Наталю нашу зважу. сто двадцять і один.
сто двадцять і один. Наталя, наскільки би ви хотіли схуднути?
Взагалі-то <laughs> у мене план до Нового року схуднути на тридцять кілограм. Але в дальнішому то я хотіла би ще тридцять, тобто шістдесят.
Наталя, хочу нагадати, Наталя місяць тому назад мала сто двадцять кілограм і один. Тож, Наталя, прошу. Так, сто дев'ять і вісім. У вас була дуже велика відповідальність перед телеглядачами. Ми всім заявили про цей експеримент, і що ви обов'язково схуднете, ви просто не могли не схуднути, правда?
Так.
Ну ось, наша героїня Наталя, яку я не бачила вже цілий рік. Що в тебе відбувається на сьогоднішній день? Тоді нагадаю, із ста двадцяти кілограм ти за місяць схудла на десять кілограм. Що зараз?
На сьогоднішній день за рік і місяць я втратила п'ятдесят кілограм ваги і,
Молодець!
і сто дев'яносто шість з половиною сантиметрів в об'ємах.
Ну, я хочу сказати тобі комплімент, ти надзвичайно гарно виглядаєш. Є дійсно такі позитивні зміни.
Дякую.
А як твоє здоров'я на сьогоднішній день?
О, здоров'я моє <laughs> якнайкраще. Дуже в мене багато позитивних змін. По-перше, в мене пропав артеріальний тиск, покращилось самопочуття, настрій в мене завжди хороший. Взагалі я себе почуваю зовсім інакшою людиною. І саме головне, я себе відчуваю жінкою, красивою і стрункою.
Ти тоді сказала, що ти хочеш подобатись своїй родині і своєму чоловікові.
Ну так.
Як?
Ну, всім дуже подобається.
А от тут є син твій, давай ми його запросимо до нас і спитаємо, що він думає з цього приводу. Як тебе звати?
Юра.
Юра, що ти можеш сказати? Яку ти бачиш маму на сьогоднішній день?
Ну, за весь час, е, коли мама займається у Fit Curves, кардинальні зміни відбулися з нею. Е, Вона змінилася повністю. Ми раді бачити, що вона е, радіє життю, що вона знову відчула себе жінкою, е, такою, як вона є від природи.
Ну, а зараз дізнаємось у інших членів клубу Fit Curves про їх результати. Вітаю вас!
Вас теж вітаю.
Як вас звати, чим ви займаєтесь і скільки часу ви вже присвятили себе Fit Curves?
Мене звати Віра. Я працюю кухарем у дитячому садочку. Займаюся у Fit Curves п'ять місяців. І дуже, дуже задоволена. Коли я сюди прийшла, ну, трошки було так страшнувато, страшнувато, потім ці вправи, ці тренажери, це такий адреналін, адреналін. А коли за місяць мене перестали боліти коліна, пропала мігрень, я стала дуже щаслива, дуже щаслива. Я похудла за п'ять місяців на двадцять п'ять кілограм.
Віра, скажіть, будь ласка, а ваша родина бачить у вас зміни якісь?
Звичайно, моя родина бачить дуже великі зміни. Мої п'ятеро моїх дітей, два сини і три дочки, дуже-дуже щасливі разом зі мною.
А вони теж тут займаються?
Дві дочки.
Дочки.
Дочки теж займаються. Старша дочка Іванна і молодша дочка Василенка.
І в них теж є результати.
І в них теж є результати хороші.
Тобто ви схудли на двадцять п'ять кілограмів і відчуваєте себе набагато здоровішою.
Набагато здоровішою почуваю себе, почуваю себе на двадцять п'ять років.
Чудесно. Дуже вам дякую. Ну що ж, а ми рухаємось далі. І зараз поцікавимося у інших членів клубу Fit Curves, як вони себе почувають. Вітаю вас, представтесь, будь ласка.
Мене звати Ярослава, мені п'ятдесят п'ять років. Займаюся в клубі я вже п'ятнадцять місяців. Е, За цей час я схудла понад двадцять кілограмів, втратила, е, ну, всякі болячки, перестала м, приймати ліки. Дочка може підтвердити рядом зі мною.
Це ваша дочка, так?
Так, так.
Представтесь, будь ласка.
Наталя мене звати. Займаюся в клубі дуже довго, з дві тисячі дев'ятого року. Це вже майже більше як чотири роки. З метою прийшла в клуб, з метою схуднути. Коли чула, як у роздівалці говорять жінки, що вони стають здоровішими, запропонувала одразу своїй мамі. Я дуже рада за неї, тому що мама стала здоровішою, тим більше схудла майже на двадцять п'ять кілограм.
Перестали боліти ноги, так як у неї проблеми з варикозом. Е, І я дуже щаслива, що могла мамі подарувати такий шанс бути здоровою і щасливою.
Я так думаю, що ви, напевно, найперше її переконали тим своїм зовнішнім виглядом, так? Ви теж побачили зміни в своїй дочці.
Так, так. Зміни у дошці. Але я спочатку думала, що тільки молоді займаються, що так, в такому віці вже жінки не займаються у фіт-, у фітнесах. І дуже довго за то вагалася, йти мені чи не йти.
Ми сьогодні познайомили вас з декількома членами клубу Fit Curves, але повірте, жінок мільйони, які переконалися в тому, що фітнес-програма Fit Curves дієва. Вони покращили свій стан здоров'я, своє самопочуття, емоційний і фізичний стан. І повірили в те, що мрії здійснюються. Мрії здійснюються разом з фітнес-клубом Fit Curves.